Тиснуті британці слідом за США. Сполучене Королівство розширило рестрикції проти РФ. Про це йдеться на офіційному сайті уряду країни. Загалом до переліку санкційних обмежень було додано ще 50 нових позицій. Зачепило і 6 кораблів так званого тіньового флоту. Ну, крім того, під обмеження потрапили найбільше в Росії за обсягом торгів біржа «Московська біржа» та низка компаній-страхувальників. Ну, а більше про санкційну політику Заходу та нові удари по економіці РФ розпитаю Владислава Власюка, радника керівника Офісу президента. Пане Владиславе, вітаю вас.
Добрий день.
Добрий день. Отже, передусім, оцінімо наслідки рестрикцій, які спочатку були в Сполучених Штатах. Мережею ширяться фото московської біржі, там різке падіння активності. Що це означає от простою мовою?
Простою мовою, це значно складніше буде тепер будь-які зовнішні транзакції проводити в доларі і в євро. А з одного боку, звичайно, росіяни скажуть, що та, що нам той долар, грязна бумажка, нам нормально сидіти в китайському юані. Частково вони праві, але в чому проблема? Проблема в тому, що все рівно більшість того, що вони закуповують у світі, те, що їм потрібно. А потрібно їм зазвичай технології, мікроелектроніка, а вони це закуповують все рівно так чи інакше за долар. Це неминуче, і це для них стане великою проблемою, і, по суті, це для них стане набагато дорожче, і навіть якщо залишиться можливим, то стане набагато дорожче. А крім того, я не думаю, що насправді їх сильно радує перспектива стати настільки тепер залежним від китайського юаня. Чому? Тому що, ну, як сказати, все рівно долар і євро – це зовсім іншого порядку в плані вживаності і поширеності у світі валюти. Крім того, все ж таки, ну, правила тут якісь більш цивілізовані. А юань, ну, побачимо, як товариш Сі буде використовувати черговий цей подарунок, який йому впав в руки, і просто так він Путіна не буде випускати ні з якою підтримкою, просто так нічого так само Китай прагматично Росії не дасть. Це такий суперпрактичний наслідок санкцій на Мосбіржу для Росії.
До речі, ми ж знаємо про випадки нещодавні, коли китайські банки навіть у юанях перестали приймати платежі, напевно, побоюючись американських санкцій. Ну, але Бог з ним.
І цього стало теж більше. І цього теж стало більше. А чому? Тому що насправді мало помітне те, що вчора відбулося в санкційному режимі Сполучених Штатів, але відтепер можливість застосовувати США вторинні санкції проти будь-яких фінансових установ третіх країн приблизно в 4-5 разів ширше. Що це означає? Раніше США могли санкціонувати будь-який банк в світі за те, що вони сприяють торгівлі підсанкційної російської особи з або підсанкційним товаром. А тепер вони дійшли до такого досить Об'єктивного висновку, що вся економіка Росії працює на війну, оці присловуті воєнні рельси. А відповідно вони кажуть, що будь-яка транзакція, якщо вона обслуговує російський ВПК, і ми вважаємо, що це є порушенням санкцій, ми в такому випадку вже відразу можемо теж застосовувати вторинні санкції. До чого це призведе? Ми вже бачили, наскільки акуратнішими стали банки Китаю, Еміратів, Індії, Туреччини в обслуговуванні транзакцій, пов'язаних з Росією. А тепер я думаю, що це буде так стрімко наближатись до нуля в принципі.
Ну, от, в принципі, паніка на ринках взагалі це не дуже позитивна подія. Ну, а щодо російського валютного, як гадаєте, до чого вона призведе? Вона ж є, насправді.
Валюта російська?
Ні, ситуація взагалі в Росії.
Так як сказати, ну, насправді нам досить таки не принципово це. Чому? Тому що до чого, ну, що б не відбувалося в Росії, все рівно суспільство це все проковтне, ми це вже зрозуміло. Я особисто не вірю в те, що суспільство там зараз скаже, ні, ми так більше жити не будемо, ми проти війни, ми проти режиму Путіна. Я в це не вірю, тому ми за це, чесно кажучи, не сильно переживаємо, але для російського режиму, для економіки і для, в першу чергу, російського ВПК, ці всі санкції завдадуть значного удару. І це послабить Росію на полі бою, це допоможе нашим хлопцям на полі бою, тому оця частина мені дуже подобається. А за те, що там відбувається з населенням, чесно, я не переймаюся.
До санкцій доєдналися і британці, ми про це щойно говорили, і під рестрикції почав потрапляти тіньовий флот, поки що тільки 6 суден, наскільки я пам'ятаю. Що це означає для РФ? Як взагалі працював цей тіньовий флот?
Росіяни за свої нафтодолари купили приблизно 200 з чимось танкерів, переважно в греків або в інших. І ці танкери стали возити російську нафту незалежно від ціни вантажу. Тобто Велика Сімка сказала, що російська нафта має коштувати $60 не більше. Росія сказала добре, але на свої танкери вони грузять по любій ціні нафту і везуть її. Чому? Тому що ці танкери не отримують західних послуг, страхування, брокерських послуг, вони цим не користуються, відповідно, вони нічим не ризикують. Однак санкції, накладені на танкер, фактично виключають цей танкер зі світового товарообігу чи зі світових будь-яких інших логістичних послуг. Тобто, якщо на танкер попадають санкції США або тепер Велика Британія, і побачимо завтра Євросоюз, то відповідний танкер не може взагалі, по суті, нічого робити, окрім того, щоб залишатись таким челноком між Росією і, наприклад, Китаєм. А відповідно, питання часу, коли цьому танкеру знадобиться технічне обслуговування, коли йому знадобляться будь-які запчастини, коли йому знадобиться ще якісь послуги, і він це все не зможе отримати, тому що ні фінансові інституції, ні сервісні провайдери, ніхто не захоче мати з цим діло. От. І великобританці — це історичний момент в тому плані, що раніше вони ніколи не таргетували, не вносили санкційні списки судна, а внесли дійсно 4 танкери за нафту і 2 не танкери, а 2 корабля вони внесли в санкції за перевезення воєнних грузів. Це такий маленький шматочок логістичних санкцій, які наша міжнародна санкційна група пропонувала, оскільки ми бачимо зростання активності Росії по перевезенню морем військових вантажів з Кореї, з Ірану. І от два корабля, які займались таким, Леді Р і Ангара, от вони тепер теж потрапили під санкції Великобританії.
Пане Владиславе, я вам дуже дякую за розмову, за ваш час. Це Владислав Власюк, радник керівника Офісу президента, був у нас на зв'язку. Дякую вам.
Дякую.